Офіцери вже на війні в Україні. Як повідомила розвідка Південної Кореї, офіцери-ракетники нині допомагають російським агресорам обстрілювати українців виробленими в ка ен де ер ракетами. А півтори тисячі північно-корейських вояків уже перебувають на полігонах на Далекому Сході, звідки вирушать до України. Загалом ка ен де ер надасть Путіну дванадцять тисяч солдатів, кажуть у Сеулі. Про майже таку ж кількість одинадцять тисяч північно-корейських піхотинців, які проходять підготовку для участі у загарбницькій війні в Україні, повідомив голова головного управління розвідки Кирило Буданов. Перша група із майже трьох тисяч солдатів вирушить у Курську область. Вони мають підсилити російські підрозділи, які воюють із зе ес у. Куди вирушить решта північно-корейських військових, поки що невідомо, розповів Буданов. Вишкіл ка ен де ерівських вояків має завершитися до першого листопада. Про залучення військ із Північної Кореї до війни в Україні заявляв і президент Зеленський під час представлення плану перемоги в парламенті. В ер ен бе о раніше вже повідомляли про присутність на Донеччині інженерних військ із ка ен де ер.
원대한 구상 펼쳐주시며.